Ну як, навели лад трошки, трошки підчистили окопи, обої не клеїли, <laughs> вагонку не били. У таких умовах ми живемо. Це ще умови дуже гарні. За дверима там буржуйка топиться. Тут можна і зимою, і літом круглий год жити. Як кажуть, військова мудрість, хочеш залишитися живим, треба копати глибше. Чим глибше копаєш, тим ціліше останешся. Поки ножки ходять, ручки носять зброю. Да, я дедушка якби <laughs> трошки активний, <laughs> бойовий ще. Так що я думаю, все буде нормально. Ми ще повоюємо, так що. Все мокре. Ось як воно. Воюємо. Все мокре. Іноді це дивишся, там YouTube, там от як наші побратими сидять там по коліна в воді, там ето. Я думав, що таке зі мною ніколи не буде, не відбудеться. А оказується, відбувається таке. Сиділи також троє суток всі по морозу, по, по воді. Всі ми боїмося, і я боявся тим, тим паче теж. Хто крім мене, крім нас, таких простих хлопців, простих хлопців, українців, буде захищати Україну. Та всі готові, всі вже стоять, вже надоїло всім. Якщо в окопі сидіти, і просто якби це підриває моральний дух війська. Всі хлопці, всі горять, всі тільки вперед. Луганськ, Донецьк, Крим, хочеться покупатися літом уже в Криму. Ми доберемося й туди. Я думаю, нам там є наші побратими татари кримські, вони нам поможуть. Ні, як кажуть одні хлопці, що в Москву підемо, за... я кажу, мені чужого не треба, мені своє дайте. Приймуть нас в Євросоюз, приймуть НАТО, так що будемо жити добре з, ріка, з року в рік.